Останнім часом з'являється все більше повідомлень про афери із нерухомістю, але масштаби однієї з таких афер мене вразили особливо сильно. Я вирішила розповісти вам історію, як аферисти в Києві продавали чужі квартири і що саме вам потрібно знати, щоб не потрапити в подібну ситуацію. Отже, в квітні цього року Київська міська прокуратура викрила злочинне угрупування, яке влаштувало досить масштабний спектакль задля псевдопродажу чужих квартир. П'ятеро осіб розробили цілу схему. Вони підшукали дві квартири в Солом'янському районі Києва. Ці квартири тривалий час не використовувались власниками і ніхто за ними не слідкував. Аферисти підробили документи на квартири. Потім вони заздалегідь підшукали приміщення та оформили його під офіс нотаріуса, щоб в подальшому покупці думали, що вони знаходяться у нотаріуса, який перевірить всі документи, і угода купівлі-продажу квартири реальна. Аферисти розділили ролі в своєму спектаклі наступним чином. Жінка-організатор виконувала роль нотаріуса та посвідчувала попередньо підроблені правовстановлюючі документи. Двоє її спільників виконували роль власників квартир, ще одна спільниця була псевдопомічником нотаріуса, і остання роль в цій групі дісталася псевдоріелтору. В ході розслідування було проведено тринадцять обшуків і було знайдено і підроблені документи на квартири, і печатку нотаріуса. За такий спектакль їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. А тепер давайте подивимось, що ви як покупець можете зробити, щоб не стати жертвою такого спектаклю. Перше. Навіть якщо на вашій угоді буде присутній ріелтор і нотаріус, залучайте юриста, а краще адвоката. Адвокати внесені до спеціального реєстру, вони несуть відповідальність перед радою адвокатів, та й в принципі залучення адвоката до подібної угоди вже би примусило аферистів сильно задуматись, чи варто продовжувати спектакль із покупцем, який привів адвоката. Скоріше за все, аферисти вирішили підшукати іншу жертву. Другий. Нотаріус на угоді перевіряє документи і посвідчує угоду. Всі нотаріуси внесені до спеціального реєстру Мінюсту, посилання на нього залишаю внизу. Тому варто або звертатися до свого перевіреного нотаріуса, або як мінімум перевіряти, чи дійсно той, до кого ви їдете на підписання угоди, є нотаріусом. Навіть якщо шахраї візьмуть із реєстру дані якогось реального нотаріуса, то ви це одразу помітите, бо в реєстрі є номер телефону і адреса нотаріуса. Якщо вас чомусь запрошують за іншою адресою, це привід занепокоїтись. Третє. Документи на квартиру. Якщо квартира оформлена після дві тисячі одинадцятого року, то ви можете самостійно перевірити дані про неї у єдиному реєстрі прав на нерухомість. Це можна зробити на порталі Дія. Якщо квартира оформлена раніше, то дані про неї зберігаються в Б Т І, і нотаріус повинен зробити запит до Б Т І. Прослідкуйте за цим.
Всі документи на квартиру варто особисто уважно оглянути, а не розраховувати лише на нотаріуса. Четверте. Документи продавців. На сайті Ем Ве Ес є спеціальний реєстр, де можна перевірити, чи не вказано паспорт продавця серед втрачених чи викрадених. Посилання на реєстр залишаю внизу. Адже використати чужий втрачений паспорт, навіть переклеївши в ньому фото, набагато простіше, ніж виготовляти з нуля підроблений паспорт. Але тут я хочу сказати, що аферистам далеко не завжди знадобиться паспорт. По одній простій причині. Зазвичай чомусь та сторона, яка прийшла на угоду без юриста, взагалі не дивиться документи іншої сторони. Тобто приходжу я із продавцем на угоду, нотаріус дає чорновик договору на перевірку сторонам. На цьому етапі я прошу дати мені всі оригінали документів, включаючи паспорти і коди покупців. Я всі документи особисто беру в руки і перевіряю, але от інша сторона, яка без адвоката, максимум, що робить, це дивиться договір. Їм чомусь незручно попросити паспорт у продавця, щоб оглянути його особисто. Це неправильно. Всі документи варто уважно і власноруч перевіряти. Все-таки взамін ви віддаєте продавцю чималеньку суму грошей. Я думаю, що достатня компенсація для того, щоб продавець був готовий давати вам всі документи і відповідати на всі питання. Навіть цих декількох порад було би достатньо, щоб вберегти людей від подібних історій з аферистами. Я сподіваюся, що ви запам'ятаєте всі рекомендації в цьому відео і будете їм слідувати. А якщо не хочете запам'ятовувати, під відео є посилання для замовлення послуг наших адвокатів для супроводу на угоді із нерухомістю. Не забудьте підписатися на канал і поставити пальчик вверх.